Сьогодні вас навчу, як робити ін'єкції внутрішньом'язеві. А допоможе нам в цьому наш прекрасний манекен Борис. Значить, беремо Бориса або вашого улюбленця. Що і як потрібно робити? Перш за все, вам потрібно заспокоїти себе і заспокоїти вашого улюбленця. Дайте смаколик, погладьте, візьміть на ручки. Покажіть, що ви не несете якоїсь загрози для вашого улюбленця. Підготуйте усі необхідні препарати, які вам потрібно колоти. І приступимо до самої процедури. Розвертаємо песика, відкриваємо задні кінцівки. І ось тут, якщо ми візьмемо, у собачки є такий трикутник. По центру цього трикутника є м'язи. Вони доволі виражені і ви їх ніяк не пропустите. Колоти нам потрібно саме по центру цього м'яза. Тобто, умовно, тут у нас коліно, тут у нас таз, і ось тут, ось тут, в центрі у нас м'язева тканина, доволі пружна, і туди нам і потрібно робити ін'єкції. Якщо у вас один-два укола, то можна робити з однієї сторони. Якщо вам потрібно колоти більше трьох-чотирьох, то бажано спочатку зробити декілька ін'єкцій в одну лапку, потім розвернути улюбленця і зробити це саме в іншу. Головне, що вам потрібно розуміти, що якщо ви берете шприц і хочете зробити ін'єкцію, ви не маєте думати, ви маєте взяти і зробити. Умовно, на манекені це все дуже просто, але щоб не мучити якусь, якусь тваринку і не показувати їхні страждання, я вам показую на манекені, бо там в цілому все те саме. Запам'ятали, ми заспокоїли себе і тваринку, ми дали смаколик, підготували ін'єкції, подивились, коли нам треба зробити ін'єкцію, а саме по центру цього м'якого трикутничка, зробили ін'єкцію, погладили Бориса і відпустили його гуляти.